В когось ранок розпочинається з кави, в когось зі сніданку, а в когось з улюбленої програми «Щасливі гроші». Привіт усім, це «Щасливі гроші», мене звати Andriy Fertsak. Все як завжди дуже легко та дуже просто. Чотири обов'язкові завдання, чотири зупинки, на все про все мінімум часу і щасливі гроші. Це є сто гривень. Знайомся з третьою учасницею, котра готова їх протринькати. Вперед.
Привіт, мене звуть Ліза, я займаюся в молодіжно-мистецькому об'єднанні «Катарсис». Зараз навчаюсь в модельній школі. Е, дуже люблю тринькати гроші, роблю це досить часто, але, на жаль, рідко трачу їх з користю.
Ми сьогодні сто відсотків протринькаємо сто гривень з користю, тримай, вони твої. Ну і лови тепер свій перший білий конверт, де є написано місце, коли ми будемо відправлятися. Це наша перша зупинка, відкривай.
<clears throat> На всій планеті вже весна, а на ПланетАвто також. Там же чекають на тебе, поспішай.
Вирушаємо на вулицю Героїв УПА, супермаркет автозапчастин ПланетАвто. Саме з цієї зупинки розпочнеться твій шалений день, де ти будеш тринькати чужі, чужі, чужі.
сто гривень.
Молодець, пішли.
Пішли.
Все ж таки вирішили їхати автостопом, якщо нас, якщо нам не вдасться, тоді будемо тринькати гроші на таксі. Ми готові почати з таксі, так що давай, дивись.
п'ятдесят п'ять гривень.
Ти вважаєш, що це мало, багато?
Та, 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 йдемо, йдемо, багато.
Ми найкраще учасниця Ліза починає пробувати шукати цю людину, котра довезе її до першої зупинки. Нагадаю, це вулиця Героїв УПА. Я вам бажаю хорошого перегляду, а мені ще кращого трішки настрою. Я думаю, все буде добре. Поїхали. Або пішли. Можна. Водій цієї автівки признався нам, що він є прихильником нашої програми. І саме тому нашу учасницю Лізу він довіз безкоштовно.
Безкоштовно.
Тобі пофартило, Ліза, дякую цьому пану.
Дякуємо дуже. Дякуємо дуже.
Всі автовласники хочуть одного, щоб автозапчастини були якісні, доступні, надійні і головне, щоб вони були. У ПланетАвто завжди в наявності є деталі для європейських, японських, корейських авто. А клієнти мають особливі привілеї від ПланетАвто. Вони можуть швидко та без затримок замовити автозапчастини онлайн та отримати їх у максимально стислий термін. Для вас у нас доступні ціни, вражаючий вибір та професійна консультація наших спеціалістів.
Супермаркет автозапчастин «ПланетАвто», вулиця Героїв УПА, сімдесят вісім. Перше завдання для нашої учасниці Лізи передає Тарас. Привіт, Тарас.
Привіт. Дуже радий вас тут бачити в нашому магазині. Це перше завдання ваше. Бажаю вам удачі.
Створи свій березневий мур-образ. Вушка, вусики або хвостик. І знайди десять людей, які промуркочать по весняному на камеру.
Що більше любиш? Що тобі більше до вподоби? Вушка, вусики чи хвостик?
Всього потрошки.
Ти будеш таки робити цілий комплект такої кицьки весняної, чи ні?
Немає для цього ресурсів.
Але ж можна все зробити, можна все знайти, можна все придбати, адже на рахунку у тебе сто гривень, пора їх витрачати. Ти класно сказав. Правда? Ідемо.
Ідем.
Зараз ми вирішили зробити завдання і будемо думати над образом кішки, кицьки чи кошенятка.
Кошенятка.
Так, то ким ти будеш сьогодні?
Кицею.
Кицею будеш. Окей, що тобі потрібно для того, щоб ти була кицею?
Напевно, вусики все-таки, їх найпростіше зробити.
Як будеш їх робити?
Малювати, але ще не маю поняття чим.
Ну, будемо шукати цю людину, яка тобі чимось помалює, або візьмеш там, позичиш щось з неї. Е, і після того будемо виконувати завдання. Нагадаю, десять людей повинні промняукати, муркати за п'ять хвилин. Якщо не виконуєш завдання, з того рахунку мінус.
П'ять гривень.
Знаєте, нарешті вивчили. Починаємо. Я би зараз був би в шоці, якщо у вас були би фарби і все решта.
Але тільки звичайні олівці і ручки такі. Ні, маркер я б не радила.
Чому?
А потім важко змивати.
Ну, кажу, я б не Можливо, ручку. Але я буду на всіх завданнях вже така.
Нема питань.
Добре.
Але так собі гарно намалюй.
Може, ти мені намалюєш?
Так, щоб було видно.
Зараз це тільки початок. Все.
Все?
Та це не це якісь, ну я не знаю, хто з вусами.
Дай на сам подивлюсь.
Якісь такі рівні мали бути би. Назад увага, час пішов, руш, виконуємо завдання, десять людей повинні пом'якати.
Камеру, камеру.
Мяу, мяу.
Даже мяу.
Закликай якось людей, давай, гоу.
Мяу.
Дякую.
Мяу.
Дякуємо.
Зараховано це мяу. Час іде. Добре.
Могли м'явкнути на камеру. Щоб підняти собі настрій.
Богдан Миколайович, давайте пом'явкайте.
Давайте, давайте, давайте. Будь ласка, давай. Ну не хочу, вибачте. Поможіть.
Мяу, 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 мяу.
Зараховано далі.
Мяу.
Дякуємо дуже.
А, дуже було цікавіше. Ще два м'явкання, е, майже хвилина часу, і завдання буде зроблено, виконано. Хух.
Програма «Щасливі гроші» б могли м'явкнути. Просто м'явкніть.
Мяу.
Дякую дуже. Ще одного.
Мяу.
Дякую дуже.
На годиннику, друзі, стоп-час зараховано.
Другий конверт вже в руках учасниці Лізи. Повне ім'я Ліза Єлизавета.
Так.
А чому тебе так назвали?
Е, не знаю, таке ім'я сподобалось батькам.
Е, чи бабці все ж таки?
Батькам.
Я поняв, відкривай, давай.
Мандруй на дикий, дикий, дикий захід у ресторан Техас. І там отримую наступне завдання.
Від мене буде підказка, що це вулиця Керченська, п'ятнадцять А, їхати туди трішки є. Та що, будемо сто відсотків тринькати.
Автостоп. Автостоп.
Ну, якщо тобі пофартить, то та, якщо ні, тоді м, таксисти чекайте.
Так.
Ліза.
Ще є надія. Гаразд, чекаємо.
Керченська п'ятнадцять А, ресторан «Паб Техас», там вже ковбої нас чекають для того, щоб дати наступний конверт, а ми в очікуванні на Лізу, адже вона зараз розраховується, точніше, тринькає грошики.
Не захотів три гривні спустити.
Добре, скільки тебе на рахунку?
сорок сім гривень.
Це хороший результат, хороші е, гроші, все попереду. Я думаю, що тобі вистачить. Тобі просто головне все виконувати, все завдання, тоді не буде штрафу, тоді на все е, точно вистачить. Пішли.
Надіюсь.
Перший і єдиний, затишний і комфортний ресторан «Паб Техас» гостинно запрошує вас. Три комфортні і затишні зали для гучних банкетів та свят, смачні і вишукані страви трьох кухонь: українська національна, європейська оригінальна і техаська спеціальна. Відпочивайте затишно з сім'єю, романтично з коханою людиною, весело з дружньою компанією, азартно за більярдними столами. Справжній колорит дикого заходу у ресторані пабі «Техас».
Вітаю вас в ресторані «Паб Техас». Вручаю вам ваше завдання, бажаю вам гарно його провести і завітати до нас ще раз.
Відкривай конверт, отримую завдання від ковбоїв. Напевно, що завдання знову буде таке ковбойське.
Намалюй портрети трьох людей за п'ять хвилин.
Як в тебе з талантом малювання?
Ніяк.
Ми того і хотіли. Будемо виконувати завдання, ну а зараз тепер час на каву. Смачного. Після Техасу повертаємося до вручення наступного конверту з наступною зупинкою, адже, я так розумію, Ліза, ти вирішила малювати портрети десь в центрі міста.
Так.
Зачитуй.
Сяй, як весна, розквітай і мрій. Отримай наступне завдання у центрі Леодерм.
Ну що, друзі, ми вирушаємо на нашу третю зупинку. Це є Леодерм, дерматологічний центр, проспект Червоної Калини, двадцять дев'ять А. Е, чим будемо добрати?
Автостоп. Спробуємо.
Скільки?
двадцять п'ять.
Ну що, кажи.
Може, спробуємо половити.
Ну то нема часу, насправді. Давай будемо витрачати гроші, за що вони є халявні. Кажи бігом.
Ну, сорок сім гривень лишилось.
Тобі вирішувати.
Ще чекаємо. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Якщо тридцять гривень ми витратимо на це таксі, залишиться сімнадцять гривень. За сімнадцять гривень, я не знаю, що ми придбаємо, як повернемося назад. Можливо, ми порушимо якісь стандарти програми «Щасливі гроші». Ну, буде видно. Дочекайтесь. Дякуємо вам. Скільки на рахунку?
двадцять дві гривні.
Це тішить. Бути красивою, бути щасливою, бути здоровою. Ось про що мріє кожна жінка. А Леодерм допомагає здійснювати ці мрії. Лікування шкіри у кваліфікованих дерматологів, а також новітні процедури для краси. Радіоліфтинг обличчя забезпечить комплексну підтяжку та омолодження шкіри. Безопераційна ліпосакція допоможе позбутися зайвих жирових відкладень на стегнах та животі. А лазерна епіляція позбавить зайвого волосся. Інноваційні технології та кваліфікований персонал для того, щоб ви були задоволені собою. Леодерм. Красивою бути легко. Третя наша симпатична зупинка – проспект Червоної Калини, двадцять дев'ять А, дерматологічний центр Леодерм. Чому симпатична, запитаєтеся? Тому що кожного разу можна тут дивитися на симпатичних дівчат. Привіт, Надія, радий бачити.
Привіт.
Вручайте конверт.
Раді бачити нас у нашому дерматологічному центрі Леодерм. Отримайте своє завдання на сьогодні.
Дякую.
Дякуємо вам. Ліза, відкривай.
Нарешті весна. А який найпопулярніший весняний напій? Березовий сік. Твоє завдання пригостити березовим соком десять, десять людей.
Дякуємо, Леодерм. Вирушаємо далі в останню зупинку за останнім конвертом.
Так.
Ходь. Дякую. Останній четвертий конверт е, з зупинкою, де ми забираємо останній конверт з завданням і тоді подивимося, чи будемо виконувати ці завдання, чи не будемо. І відкривай.
Березень – місяць подарунків. Коштовні ідеї для них шукай в столичній ювелірній фабриці.
Столична ювелірна фабрика, проспект Свободи, тридцять один. Не роби отак от. Весна взагалі. Вирушаємо туди.
Холодно.
Автостопом, таксі.
Автостоп, звичайно. За які гроші таксі?
Ліза, все ж таки, дякуючи тобі, ми досягли тут ціль, ми сіли в таксі. Шкода, що воно маршрутне таксі, але людоньки добре, хочу звернутися до вас і сказати, якщо я ще би годинку би простояв, я вже би нічого не хотів. А так роблю все для того, щоб ви швидше подивилися, як буде виконувати завдання третя учасниця місяця березень. Як звати тебе?
Ліза?
Хоч це запам'ятав.
Столична ювелірна фабрика відкрила свої двері для львів'ян. Поєднання бездоганної краси та вишуканих форм, модерн і класика, розкіш та романтика. Прикраси від столичної ювелірної фабрики дарують настрій, свідчать про любов. Всі вироби виготовлено на власному підприємстві у місті Києві. Асортимент більш ніж чотириста тисяч ювелірних виробів. Вигідні обмін та ціни від столичного виробника. Оберіть яскравий, бажаний та красномовний подарунок для своїх близьких. Столична ювелірна фабрика. вісімнадцять років досвіду та любові.
Проспект Свободи, тридцять один, столична ювелірна фабрика. Останній конверт з завданням. Привіт, Оленка, радий бачити тебе.
Доброго дня, вітаємо вас в магазині мережі «Столична ювелірна фабрика». Отримайте, будь ласка, наступне ваше завдання. Бажаю успіхів. Дякую дуже. Гарного вечора.
Дякую велике. Відкривай останній конверт на рахунку дев'ятнадцять гривень. Одні тринькання. Давай.
І чоловіки навесні хочуть бути красивими. Допоможи їм у цьому. Купи пасту і почисть взуття п'яти чоловікам за п'ять хвилин.
Будеш пастувати взуття чоловікам якою фарбою, е, пастою?
Так. Так. Прозора.
Пальцями?
Так. Треба економити.
Скільки, скільки грошей залишилось?
<laughs> дев'ять гривень.
Я собі чомусь таки думав. Ну, мені ж, ну, мені шкода тебе, що ти пальцями зробив. Давай краще, можливо, ти собі...
А ні, воно чорне.
Давай, можливо, краще ти собі цю пасту залиши на згадку, я тебе штрафану на п'ять гривень.
Ні-ні. Ні-ні-ні.
Ну, а, ну, а мені тебе шкода.
Мені не шкода, чесно. Ну нічого.
Ну, ви знаєте, якось, е, якщо дівчина каже, значить, потрібно з цим погоджуватися, налаштовуємо годинник на все про все п'ять хвилин.
Вже я так запачкалась.
Якщо не виконує завдання, мінус п'ять гривень загального рахунку, на рахунку дев'ять гривень. Час пішов. Шок.
Е, в програмі «Щасливі гроші» можна я вам напустую взуття. Добре?
А взагалі-то то нічого, що вам дівчина пальцями пастує взуття.
Та мені все рівно.
Легінь.
Будь ласка, будь ласка.
Вона вам пальцями пастує. Бачите, що вона робить? Нічого не видно, нічого не бачу.
Дякую.
А ви, до речі, колись поставали е, кросівки пастою для взуття для такого шкіряного?
Дякую.
Тепер можете, вона вам зіпсувала.
А, на гроші, ну давай, давай.
І того крокодила по три трошки біля нього.
Да, ні, ні, то крокодил не
Дякую дуже. Дякую. П'ятеро. Хвилина п'ятдесят один.
Ти це сказала замість мене, ну не знаю. Наступне.
Будемо малювати, напевно.
Давай будемо малювати. Нагадаю, три портрети за п'ять хвилин, не виконує завдання мінус п'ять гривень, на рахунку залишилося дев'ять.
Ура!
Таки тобі довелося випросити три листка А чотири, ще що?
Олівець.
Дякую Володимиру Кульбацькому, котрий підтримав учасницю і подарував їй три листка А чотири і олівець. Час пішов на все про все п'ять хвилин. Три портрети. І все, го. Як цей стиль називається?
Як воно?
Як?
Ні, <laughs> я забула.
Він вийшов більш ніж комічно.
Гарного вам дня.
Дякую.
У вас ніби волосся на одну сторону буде. Тримайте.
Молодий художник, котрий малює по шаблонам. Ну, молодим дорогу. Ліза, Ліза. Скільки заплатите за портрет?
Та я не знаю, все залежить від портрету.
Це що?
Зубки. Бо ж кучерявий, правда? О.
Напевно, треба так зробити.
Гаразд, дуже дякую.
Передайте вітання комусь за те, що на вас тут так вимучили.
І вам дякую. Е, вітання. Ну, вітання, напевно, хочу передати своїй коханій двадцять шостій групі. Народ, я вас всіх дуже люблю. Удачі на модулі з анатомії.
Друзі, ну і останнє завдання мало би бути те, що ми купуємо березовий сік, точніше не ми з вами, а учасниця Ліза, і пригощає десятьох людей тим сочком. Е, на залишку дев'ять гривень, сік коштує сто відсотків, не дев'ять, тобі, Ліза, не вдасться його придбати, тому автоматично ми зразу штрафуємо тебе на п'ять гривень і в тебе на рахунку залишається,
Ой.
залишається чотири гривні. Ти якась особлива така учасниця, але всі, хто сьогодні мали можливість подивитися на тебе, сто відсотків тебе запам'ятають. Десь, напевно, посміхалися, десь тішилися, десь вболівали за тебе. Передавай вітання кому хочеш.
Я передаю вітання своїй мамі, татові. Мама, тато, привіт. Передаю вітання своїй Софійці, своїй дуже хорошій подрузі. Е, Передаю вітання, не знаю кому, передаю вітання своєму театру.
Ну і знаєш, е, говорить так, що передаю вітання всім, хто тебе знає.
Так. Всі, хто мене знає, привіт.
Це була третя учасниця е, місяця березень, програма «Щасливі гроші». Дякую тобі. Па. П'ятьорик, давай! Якось сьогодні так все було майже особливо, можливо, і особливо. Але то таке. Далі буде ще краще і ще цікавіше. Якщо бажаєте стати учасником, і якщо ви справді активна, позитивна людина, то я залюбки з вами зустрінуся. Пишіть мені в соціальних мережах або телефонуйте два дев'ять сім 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 нуль. Це «Щасливі гроші». Мене звати Андрій Ферцак. Пам'ятайте, що гроші – це є шосте відчуття, яке надає можливість насолоджуватися саме вам п'ятьма іншими. Бувайте, до наступного тижня. Па!